Тиждень я прожила із захопливим книжковим серіалом під назвою «Інга» Скотта Ферріса. День за днем я дивилась ще один уривок із життя цієї непересічної жінки ХХ століття. Якби Інги Арвад насправді не існувало, то її годі було б вигадати. І якщо б я не знала, що це справді біографія, то подумала, що у автора надмірна фантазія, адже неможливо стільки всього встигнути за одне життя. Ви тільки подумайте, міс Данія, вона могла стати балериною або піаністкою, а стала журналісткою, яка взяла два ексклюзивних інтерв'ю в самого Адольфа Гітлера перед війною. І це її Гітлер назвав ідеальною нордичною красунею, головний рекламний агент нацистів у Данії. Акторка, сценаристка, кохання всього життя майбутнього тридцять п'ятого президента С Ш А Джона Кеннеді, який називав її просто Інгою Бінгою. А ще за кожним її кроком слідкувало Ф Б Р, оскільки вважало нацистською шпигункою в С Ш А. Саме завдяки їхньому розслідуванню на понад тисяча сторінках, а також численними листами Інги і Джека, автору книжки вдалося зібрати докупи її неймовірну історію. Мати Ольга ростила Інгу з переконанням, що вона має стати кимось особливим. І вона була справжньою, але не святою, сильною й сміливою. Її краса і шарм відчиняли перед нею багато дверей, але заважали багатьом сприймати її серйозно. Мала безліч талантів. Однак найбільшим талантом Інги було дарувати чоловікам віру, віру, що вони спроможні на будь-що, і вона завжди обирала особливих чоловіків та надихала їх на звершення. Єгипетський аристократ Камаль Абдель Набі, угорський режисер-антрополог Пол Фейош, відомий лікар і борець з раком Уільям Кейен, член британського парламенту Роберт Будбі, популярний журналіст Джон Гантер, відомий актор-ковбой Тім Маккой і, звичайно, Джон Кеннеді. Це Інга, одна з перших повірила у велике політичне майбутнє кволого Джека, коли його батьки і більшість родини ставили його старшого брата на перше місце. Це її стаття стала йому неодноразово в пригоді на шляху до політичного Олімпу. Вона просто хотіла бути поруч, як муза і партнерка, щоби всіляко його підтримувати. Однак не склалося. Чому? Читайте в книжці, думаю, не пошкодуєте, оскільки в книжці можна дізнатися багато цікавого не лише про Інгу, а й, власне, про самого Джона Кеннеді і навіть трохи про Гітлера і Геббельса.
Незважаючи на обсяг видання, а це майже п'ятсот сторінок, книга читається легко. Вона поділена на сімдесят два невеличких розділи і доповнена фотографіями Інги. Стиль автора настільки легкий, що складається враження, ніби читаєш колонку, а не біографію. Книга зацікавить усіх, хто прагне знати більше про пересічних жінок, захоплюється політикою та журналістикою чи просто шукає натхнення.